Протоієрей Дмитро Сидор, будівничий і настоятель Ужгородського кафедрального собору, за те, що замвон указав, що Різдво треба святкувати 7 січня, а не 25 грудня, під кримінальним провадженням. А люди йдуть до наших храмів. А повні храми саме наші, тому що люди серцем відчувають, де правда, а де неправда. До порожньої криниці люди не йдуть. І йдуть саме в наші храми не тільки за правдою, яку вони тут відчувають, а саме головне – за благодаттю Божою, яка в наших храмах діє. Подивіться, всі, хто сьогодні в храмі, я певний в цьому, прийшли не для того, щоб просто відсвяткувати Різдво, а по покликанню серця, щоб відчути і унести з собою частинку милості Божої. Саме милість Божа, яка торкається серця віруючої людини в прощенні гріхів, в таїнстві сповіді, і особливо в таїнстві причастя святих тіла і крові Христових, відбувається тільки тут, через відкриті царські врата наших православних храмів. І це відчуття присутності Божої в своєму серці, в своїй душі, в своєму розумі незрівнянно ні з чим і не сплутати ні з чим.